Оці дерева, це тут були. Це акації, це все були, це ми залишили. Просто що вони були, між ними терен ріс ще такий повністю, ми його вичистили знизу ріс.
Ага.
Тут сови в нас вухаті, сова вухата. Ці, що в нас ви бачили, що пищать може, в деревах вночі, чули?
Так.
Звичайна сова вухата. Вони сидять.
Вона бачить, так, да.
Бачите, да, тут їх п'ять.
От.
П'ять їх же тут у нас живе. Вон вони на гіллячці.
Щас я, да.
Ми їх ще з другої сторони можемо зайти подивитися.
Ага. Ух. Мощна яка, да?
Да, це пугач. Пугач — одна з найбільших хижих птахів України. Це дівчинка. У пугачів самки більші самців. В розмах крил дорослої самки сягає 2 метрів. До речі, да.
Мощні.
Да, вона, ну, вона в нас, як говорять, чорна вдова, да, та, що не любить чоловіків.
Це така пташка дуже серйозна. Ага.
Да. Ми її підсаджували три самця, вона трьох вбила. Уже не підсаджує.
Андрюха.
Вона у нас така дівчинка, не любить, да, хлопчиків, да.
Ми йдемо звідси, да? Попросили не підсаджуватись.
Не любить. Да. Зато вона у нас дуже балакуча. Це вечором ідеш, ввечері йдеш, да, до неї.
Так,
Філюша, Філюша, вона відзивається. Гу-гу-гу-гу, да.
да.
Така вітається.
Цей. Спочатку вбила самця, а потім думаю, на що я його з ким говорити тепер, да?
<laughs> Ну, не знаю, я читала, що є таке у пугачів, да, вони ж їм самець треба тільки на час, коли яйценоски, коли вони розмножуються, да, для спарення, а потім все, вони розлітаються, і вона окремо, він собі окремо десь там полює окремо, да.
Ага. Спарювання. Хоча в клітку краще не сидіти.
Да. То ми пробували, підсаджували чисто, от, коли в них оцей період яйценоски навесні, все підсаджували його чисто на цей період.
Ага.
Все одно вона його